Вирішила поділитися експрес-методикою для пошуку відповіді на важливе для вас запитання або вирішення якоїсь проблеми. Карл Юнг використовував метод вільних асоціацій в якості детектора брехні. Так він допомагав встановити мотивацію особистості. Завдяки цій техніці людина може прийти до усвідомлення того, що її тривожить, і приступити до усунення своїх психологічних проблем. Щоб вправа була результативною, її слід виконувати в абсолютному спокої і на самоті. Подумайте, з яким словом ви хотіли б попрацювати. Наприклад, якщо ви вважаєте, що на даний момент ви самотні, напишіть слово «підтримка». Намалюйте на аркуші паперу таку табличку. Якнайшвидше, не замислюючись, вписуйте в лівий стовпчик всі асоціації, які у вас виникають з цим словом. Будь-які словосполучення, крилаті фрази, слова. Далі заповнюємо другий стовпець. Потрібно об'єднати слова в пари. Перше та друге слово, третє та четверте, п'яте і шосте. І так далі. У другий стовпчик потрібно вписати асоціації, що виникають при об'єднанні слів в пари. Щоб заповнити третій стовпець, потрібно проробити те ж саме, об'єднати по парам отримані слова і вивести асоціації. Так само чинимо і з четвертим стовпцем. Завдяки цьому можна вивести те ключове слово, завдяки якому можна розплутати клубок проблем і позбутися від негативних установок. Якщо в наступні кілька днів ви не будете випускати з голови це ключове слово, намагаючись прикладати його до різних сфер свого життя, то може з'явитись багато думок, які допоможуть вам краще розібратися в собі і своїй підсвідомості. Бережіть себе та своїх близьких. Завжди з вами!